Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Депутатку Київради Ярину Ар'єву з фракції ЄС підозрюють у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди, що сталася в листопаді 22-го. На той момент в організмі депутатки виявили сліди вживання наркотиків, що показала експертиза. Про це йдеться в клопотанні про обрання запобіжного заходу Ар'євій до Шевченківського райсуду Києва від слідчих та прокуратури. Якби там депутатка та її сім'я не намагалися відбілити репутацію підозрюваної, окрім обурення суспільства та ще більшої недовіри, вони нічого не отримали. І нещодавно мережу сколихнула новина, що Київська міськпрокуратура подала апеляцію, у якій просить узяти під варту депутатку столичної міськради. Тим часом політик Власенко досить зрозуміло і чітко пояснив основні моменти даної ситуації щодо наркотичного ДТП з депутаткою Ар'євою. Вона із депутатської династії, зазначає нардеп, адже її батько депутат, підозрюваний з династії курців-ввізників легких наркотиків, тобто і ця риса у неї родинна. Як зазначає Власенко, за його інформацією, тато підозрюваної свого часу возив наркотики. Ар'єва із політсили, більшість якої виступає за легалізацію легких наркотиків. Просто уявіть, що ці депутатські діти будуть творити, коли їх батьки легалізують наркотики. Також депутат зазначив, що за наслідки нарко-ДТП постраждала перебуває на пішохідному переході і отримала тяжкі тілесні ушкодження. Ні винуватця ДТП, так можемо говорити, бо це визнала сама Ар'єва, ні її депутатська родина не прозвітували суспільству про її роль у цьому ДТП, допоки це не зробили правоохоронці. Тож до останнього намагалися, так би мовити, вийти сухою з води. Власенко зазначає, що підозрювана робила неправдиві заяви, поки прокуратура не вийшла із спростуванням. Після цього з її боку якось усе затихло. Нардеп підмітив, що неправдиві заяви – це теж сімейна риса депутатської родини Ар'євих. Татові уже доводилося публічно вибачатися за розповсюдження неправдивої інформації. За таких обставин Власенко вважає абсолютно обґрунтованою позицію прокуратури, яка вважає, що за таких умов запобіжним заходом повинно бути взяття під варту. На щастя для мажорки депутатки із альтернативою застави. І як висновок депутат наголосив, ви тільки уявіть собі, що буде відбуватися із цими брехливо-наркотично-депутатсько-мажорними дітками, якщо їх батьки легалізують легкі наркотики. Тим часом, поки депутатка від ЄС вимагається максимально відбелити репутацію, заплямовану скоєним ДТП у стані наркосп'яніння, голова партії, за даними українських телеграм-каналів, обговорює новий політпроєкт з військовими. Раніше телеграм-канал «Політбавовна» уже писав, що Порошенко дуже хоче власну сателітну партію військових. Принаймні у цьому, як зазначалося, були переконані його політичні конкуренти. Основні причини у це вірити. Перша ставка на волонтерські форуми не спрацювала, волонтери під ЄС не заходять. Друга, Петру треба щось робити з Притулою у західних областях і не тільки у західних. Третя, рейтинг на рівні 8-10% для партії нижче плінтуса для Петра. Це не рейтинг, а сумні залишки тих 25% отриманих у 19-му. Їх уже давно нема, і у штабі це прекрасно розуміють і знають. Але Політбавовна повідомила, що їм написали про те, що з Порошенком нещодавно спілкувалися декілька відомих у публічній площині людей, які мають стосунок до ЗСУ. Зазначається, вони запропонували йому підтримати новий проєкт, який би об'єднав навколо Сивочолого лояльних військовослужбовців.
Були готові взяти на себе організаційні моменти і попросили фіндопомогу армії і трішки медіа. Петро послухав і нічого. Сказав, грошей нема. Ви працюйте самі, а коли буде видно результат, я подумаю і вирішу. Якщо усе буде ок, то тоді розгляну варіант сателітної політсили. Ось такого перебігу подій навряд чи хтось очікував. Виходить, що у Петра Олексійовича фінансові проблеми. Десь, напевно, Сивочолий прорахувався, але ж хто так працює на перспективу? В майбутнє потрібно вкладатися на старті. І якщо в планах у людини створити гарний проєкт, потрібно розуміти, що це будуть чималі фінансові затрати, але якщо з розумом усе робити, то воно того вартує. То цікаво, Порошенко просто передумав створювати ту партію, чи усе ж таки реально настільки забракло коштів? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.